Так, наливаємо водичку саме з цієї сторони. Так, наливаємо
Maksimum. Linia jest.
до максимум. До максимум от у нас там, де рисочка. Так, далі ми закриваємо акуратно і включаємо. Зараз ми виключимо тут. Так, виключаємо і виходить ось такий ефект. Виходить такий ефект і е, йде дим. Дим йде, як е, настояще. Можна змінити тут кольори. Колір можна змінити. Так.
O, z tej straszne światło odbijało od płytek.
Так, давайте покажемо, як виглядає. От. Ми потім переставимо, просто зараз покажемо, як взагалі виглядає. Дуже гарно, подивіться. Показуємо, що тут можна змінити. Ось так. Далі можна вернути на іншу позицію. Так. І також отут, як хвильки намальовані, то можна змінити колір води. Ну, пар, пар йде. Так, фіолетовий, червоний, да.
A weź oryginał, nie? Pięknie.
От, і отак.
Oryginał, żeby się paliło i świeciło i,
І ще робимо, щоб палило. Ось так.
i kolor na górze daj normalny.
Ну і давайте змінимо колір.
Żeby był normalny ten.
Так.
Tak, i normalny.
О. Йде, так?
Idzie.
О, супер.
Idzie.
І ось так.
O, i oto prawdziwy normalny.
Все.